За час повномасштабної війни марки Укрпошти стали символами незламності українців. Нова марка присвячена Дню Незалежності України. На ній величний монумент на Печерських пагорбах Києва. Він відомий кожному українцю, є одним із найвищих у світі. До тридцять другої річниці незалежності пам'ятник, що повернутий щитом до Росії, замість демонтованого герба тоталітарного режиму увінчав український тризуб. Спеціальний поштовий випуск отримали і поштові відділення нашого регіону.
Тираж даної марки по Україні – це шістсот тисяч екземплярів. Дніпропетровщина отримала дві тисячі двісті сімдесят аркушів. В одному аркуші шість марок. Номінал марки дванадцять гривень. До присилання рекомендованого листа п'ятдесят грамів. А також до марки йде конверт і до марки йде картка. Конвертів ми отримали порядка тисячі екземплярів і карток вісімсот екземплярів.
Спецпогашення святкової марки відбулося сьогодні у Кривому Розі, у день, коли українці по всьому світу відзначають свято, яке символізує відродження нашої держави та її незламний дух.
Кривий Ріг е, насправді зупинив е, російську навалу, яка наступала з Криму. Пройшла Херсонську область і споткнулась насправді на Кривому Розі. І це зробили ми всі разом. Це зробив весь Кривий Ріг. І військові, і цивільні, як блокували шляхи, як взривали мости, да, тонелі, як побудували багатоешелоновану лінію оборони нашою технікою, наші криворізькі хлопці. Це була і комунальна техніка, і техніка промислових підприємств. Ми прийняли більше вісімдесяти тисяч біженців. Ми місто, яке допомогло армії. Ми там пережили блекаути. Зараз, якби не було важко, займаємось водою. Була і руйнація в минулому році Карачунівської дамби. Але ми все це пройдемо і ми переможемо.
Відсьогодні поштовий набір можна придбати у відділеннях Укрпошти по всій країні та онлайн. І це не єдина подія. До Дня Незалежності Укрпошта запровадила спеціальний поштовий штемпель з перевідною датою «Кривий Ріг. Місто довжиною в життя». Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.